О 10-й годині до зали суду запрошують перших свідків. Черкащанин Ігор Погрібний, друг сім'ї Лункіних, розповідає, як після втрати чоловіка живуть дружина та донька.
По суті, це в них не життя, якесь виживання. Морально вони дуже страждають. Ми, як друзі, як можемо, підтримуємо, звичайно. Ну, але замінити Юрія Миколайовича ніхто не зможе, оскільки він їхній найбільша опора і сила була в цьому житті.
Також заслуховують куму та колегу загиблого Юрія Лункіну Людмилу Скрипай.
Іринка і Людмила психологічно подавлені з втратою свого батька, з чоловіка, якось відділилися трішки від своїх друзів чи друзі від них, розумієте, якось замкнулися. І це зрозуміло чому, тому що це трагедія.
Сьогодні свої свідчення по справі надає колишня співмешканка підозрюваного у аварії Романа Куниці Іванна. Каже, у той день, 14 січня 2020 року, вони з чоловіком та його другом були вдома. Потім Роман поїхав на зустріч зі знайомим, а за декілька хвилин пролунав дзвінок.
Він зателефонував мені і сказав, що він збив людину насмерть.
Ваші які дії в подальшому були? Ви виїжджали на місце туди?
Так, ми разом із Костянтином виїхали на місце ДТП.
Нині підозрюваний в аварії Роман Куниця перебуває без запобіжного заходу та працює автослюсарем, зазначає його адвокат Володимир Орленко.
На даний час термін дії запобіжного заходу покладених обов'язків і покладених обов'язків на Куницю закінчився. На даний момент він проживає за тією ж самою адресою, де він проживав і раніше, тобто вона не змінена. Якщо, наскільки я знаю, на даний час він продовжує працювати у Умвельт Україна. Посада інша, не пов'язана із керуванням транспортних засобів. З сторони захисту свідків немає. Мій клієнт визнає таку вину вказаному злочині з самого початку.
Зі слів доньки загиблого Ірини Лункіної, сім'я хоче встановити усі деталі справи, аби винного покарали.
Дуже багато нестиковки, скажімо так, іде в показах і свідків, і допитаних свідків, які були основними ключовими. Стається деякі ситуації, про які вони не можуть повідомити, в принципі. По цьому ми і йдемо, пропрацьовуючи це все. На самих перших засіданнях було нам запропонована скорочена версія, але вирішили ми, як потерпілі, що ні, скороченої версії не буде прорахунку цього слідства, а буде повна версія. Ну, видно, вони вирішили нас таким чином покарати. Ще мінімум 2 судових засідання будуть по допитам, тобто воно ще не завершується. І справа, ну, вона дійсно просто затягується, тому що наступне засідання навіть не через місяць, а виходить через 2 місяці.
Наступне судове засідання відбудеться 23 вересня о 10-й годині. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.